При отриманні замовлення у нас клієнт бачить всю лінію в зборі. Крім того, ми його консультуємо по збиранню, розбиранню обладнання, роботі обладнання, отримує консультацію по обслуговуванню вузлів і агрегатів лінії. А також, якщо клієнт привозить до нас свої рамки в корпусі, він має можливість перевірити свої рамки, чи адаптовані вони по розмірах. Ми можемо зробити наладку і певні регулювання як ножів, так і інших частин нашої лінії, провести пробну обрізку привезених рамок для того, щоб переконатися у сумісності рамок і агрегату, а також в тому, що все працює безвідмовно і все регулюється. Після чого клієнт задоволений і вже має певні навички в експлуатації, тобто ми проводимо ще й міні-навчальний процес. Звертайтесь, наш сайт pavik крапка com крапка ua.